Вітаю, шановні слухачі! Аудіоканал Єкслібрис представляє наступний роман Сідні Шелдона «Конспірологія кінця світу». Небо приховує таємниці, які можуть зруйнувати наш світ. Коли розвідник В М С С Ш А Роберт Белламі отримує надсекретне завдання знайти свідків аварії військового повітряного судна у швейцарських Альпах, він і гадки не має, у яку пастку потрапляє. Операція, яка починається як звичайне розслідування, поступово перетворюється на гонитву зі смертельними ставками. Чим далі він просовується, тим ясніше стає – хтось із могутніх сил приховує правду про контакти з позаземною цивілізацією. Один за одним свідки зникають, а сам Белламі опиняється мішенню у глобальній змові, де на кону майбутнє всієї планети. Це історія про довіру і зраду, про кохання і холодну силу таємних організацій, про те, як тонка межа виділяє правду від катастрофи. Sidney Sheldon майстерно поєднує трилер, шпигунський роман та фантастичні мотиви, створюючи історію, від якої перехоплює подих. Увімкни конспірологію кінця світу на Екслібрис і дізнайся, що ховається за завісою світових таємниць.